Херсонщина вкотре під вогнем окупантів. Десь о 10 ранку російські війська атакували обласний центр. Під обстріл потрапила автівка. Коли рятувальники загасили вогонь, знайшли у машині тіло чоловіка. Незабаром окупаційні війська накрили масованим вогнем центральний район Херсона. Є руйнування складських приміщень, пошкоджено з десяток автівок. Двоє людей поранені. У водія ушкодження ніг, а у двірника травмована голова. Обидва зараз у лікарні.
Пошкоджено раз, два, три, четверта.
Раз, два, три, там ззаді чотири, чотири, п'ять, да?
Да, і там.
А техніки скільки пошкоджено?
Там що?
Тільки одна?
Ні, там машина.
Ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі.
Страждала Херсонщина й попередню добу. Окупанти вгатили по області 98 разів. На Бериславський та Херсонський райони скидували авіаційні бомби. Там пошкодження адмінбудівлі, підприємство харчової промисловості та бібліотека. Одна людина загинула, 16 поранені.
Ось так виглядає зараз одна з наших бібліотек. Російська армія, яка воює з бібліотеками. Виникла пожежа. Це те, що залишилось від книжок.
Атакувала армія-агресорка й Харківщину. Десь о 4-й окупанти обстріляли Вовчанськ. Через це загорівся дах в двоповерховій адмінбудівлі. Рятувальники понад 4 години приборкували вогнище. Обійшлося без жертв. Почали бити по енергетичній інфраструктурі. Росіяни вивели з ладу ТЕС на Донеччині. Внаслідок обстрілу на теплоелектростанції серйозно пошкоджене обладнання. Без світла та води залишилися мешканці одного з населених пунктів. Обійшлося без постраждалих. А енергетики вже почали ремонтувати понівечене устаткування. Втім, попри ворожі удари, наші воїни крок за кроком звільняють землі від окупантів. Військові аналітики повідомили, ЗСУ просунулись на північний схід від Курдюмівки, за 10 кілометрів на південний захід від Бахмута.
Авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще одного по зенітно-ракетному комплексу противника. Також протиповітряною обороною України знищено 12 ударних безпілотників, 2 керовані авіаційні ракети та 6 розвідувальних безпілотників.
Евакуювали з пекла. Національна поліція вивезла літню мешканку з Авдіївки. Раїса Костричко стала відомою завдяки відео Костянтина і Влади Ліберових. Фотографи опублікували відео з бабусею, яка разом з пухнастою улюбленицею стояла на балконі своєї зруйнованої квартири.
Машка? Клас!
Бабусею виявилась вчителька української мови. Жінка довго відмовлялась виїжджати, втім після тривалих вмовлянь погодилася. З міста на передовій її вивезли білі янголи. Зараз Раїса Іванівна в безпеці, як і її кішка Маша. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Раїса Івановна.